Доброго ранку! Тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання та віднімання числа шість. Відкрийте підручник з математики на сторінці чотири вісім. І так, увага на екран. Поясни, як утворилися таблиці. Скільки червоних трикутничків ви бачите в першому рядку? Один. Скільки блакитних? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Як утворилася перша таблиця? До одного, що таке один? Один трикутничок червоного кольору. Додати шість, що таке шість? Шість трикутничків блакитного кольору. І отримаємо число сім. Подивимось на другий рядочок. Скільки трикутничків червоного кольору? Два. Скільки синього? Уважно перерахували. Також шість. До двох додати шість отримаємо число вісім. Переходимо на третій рядочок. Скільки червоних трикутничків на третьому рядочку? один, два, три. Скільки синіх трикутничків? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, як утворилась таблиця? До трьох червоних додати шість блакитних і отримаємо число дев'ять. Подивимось на останній рядочок. У нас скільки рожевих трикутничків? чотири. Додати скільки блакитних? шість. До чотирьох додати шість, отримаємо десять. Так утворилась таблиця додавання числа шість. Отже, повторимо ще раз. До одного додати шість дорівнює сім. До двох додати шість дорівнює вісім. До трьох додати шість дорівнює дев'ять. До чотирьох додати шість дорівнює десять. Зверніть увагу на перший доданок. Ми бачимо в таблиці, він збільшується на один. Другий доданок залишається беззмінним. Ми додаємо число шість. І результат дії додавання, сума, також збільшується на один. Подивимось на таблицю віднімання. Як утворилась ця таблиця? Скільки всього трикутничків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мінус шість. Забираємо всі сині. Скільки залишається? один. Один червоний трикутничок. Далі, скільки всього? вісім. Забираємо всі сині. Скільки їх? шість. І залишається два. Дивимось на наступний рядочок. Всього скільки? дев'ять. Забираємо всі сині. Їх шість. І залишається три.
Дивимось на останній рядочок. Скільки їх всього? десять. Віднімаємо всі блакитні і залишається чотири. Отже, повторимо таблицю віднімання числа шість. Від семи відняти шість дорівнює один. Від восьми відняти шість дорівнює два. Від дев'яти відняти шість дорівнює три. Від десяти відняти шість дорівнює чотири. Зараз, скориставшись лінієчку, закрийте відповіді до дії таблиці і спробуйте дати відповідь, яка, який же буде результат. Тож, приготувалися і відповідаємо. До одного додати шість дорівнює сім, звичайно. До двох додати шість дорівнює вісім. До трьох додати шість дорівнює дев'ять. До чотирьох додати шість дорівнює десять. Так, переходимо до таблиці віднімання. Закрийте лінієчкою цю сторону, там, де є відповіді. Від семи відняти шість дорівнює один. Від восьми відняти шість дорівнює два. Від дев'яти відняти шість дорівнює три. Від десяти відняти шість дорівнює чотири. Після відеоуроку обов'язково потренуйтесь разом з рідними. Хто з вас швидше запам'ятає таблицю додавання та віднімання числа шість. А зараз ми перевіримо наш мозок, наскільки ми швидко рахуємо і обчислюємо приклади. Тож приготувались. До п'яти додати чотири дорівнює дев'ять. До п'яти додати три дорівнює вісім. Так, до трьох додати п'ять дорівнює вісім. А що ви помітили? Ми тільки що з вами додавали до п'яти додати три дорівнює вісім. І до трьох додати п'ять також вісім. Що в нас тут, чим відрізняються ці приклади? Тут доданки помінялись місцями. А ми знаємо правило, що від перестановки доданків сума не міняється. Що п'ять додати три буде вісім, що три додати п'ять буде також вісім. До трьох додати шість дорівнює дев'ять. Від десяти відняти п'ять дорівнює п'ять. Від десяти відняти шість – чотири. Від дев'яти відняти п'ять – чотири. Від восьми відняти шість. Хто швидше, ви чи я? два. Правильно. До чотирьох додати шість дорівнює десять. Від восьми відняти шість дорівнює два. Оцініть свою роботу. Якщо вам зараз було відповідати легко, покажіть лайк. Якщо були складнощі, дайте п'ять. Якщо було дуже складно, покажіть їжака. Так, ті, хто показав їжака і дали п'ять, не забудьте попрацювати з онлайн-тренажером. Він допоможе вам швидше освоїти приклади на додавання та віднімання. А ми працюємо в друкованому зошиті. Відкриваємо друкований зошит з математики на сторінці чотири чотири. Поставте відео на паузу та виконайте обчислення. Пригадуємо таблицю додавання та віднімання, склад числа, а також графічне зображення цифр.
Перевіряємо. І так, упевнена, що ви всі впорались на відмінно. До одного додати шість дорівнює сім, абсолютно правильно. Від семи відняти шість дорівнює один. До двох додати шість дорівнює вісім. Від восьми відняти шість дорівнює два. До трьох додати шість дорівнює дев'ять. Від дев'яти відняти шість дорівнює три. До чотирьох додати шість дорівнює десять. Від десяти відняти шість дорівнює чотири. Абсолютно правильно, що нам допомогло легко і швидко обчислити всі приклади. Таблиця додавання та віднімання числа шість. Хто ще не довчив її, не забудьте, що її треба вивчити. Так, поставте відео на паузу та за зразком виконайте завдання номер один в зошиті на сторінці чотири чотири. Там треба каліграфічно і красиво записати цифри, вибрати найкрасивішу і намалювати їй корону в кожному рядочку. А зараз саме час відпочити.
Підуть Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині, простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож попливсти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочинем у долині, на просторій полонині.
Так, ну що ж, продовжуємо працювати. На попередньому уроці ми з вами познайомились із поняттям задача. Задача – це певна ситуація, в якій є числові дані і обов'язково є запитання. Будь-яка задача складається з умови, запитання та розв'язання. І так, увага на екран. Читаємо задачу. У кошику шість огірків і чотири помідори. Зараз я прочитала умову задачі. Увага, запитання. Скільки всього огірків і помідорів у кошику? Не спішіть викрикувати відповідь. Треба розібратися із змістом задачі. Давайте пригадаємо, про що йде мова в задачі.
Про огірки та помідори. Скільки було огірків? Ви все маєте уявляти. Шість. Скільки було помідорів? Чотири. Про що запитується в задачі? Скільки всього огірків і помідорів у кошику? Щоб дізнатися, скільки всього або скільки разом треба виконати дію додавання. Отже, як ми вирішимо цю задачу? Треба до шести огірків, які в нас є, додати скільки помідорів? Так, до шести огірків нам треба додати чотири помідори. До шести додати чотири дорівнює десять. Отже, всього десять огірків та помідорів. Добре, подивіться, будь ласка, на малюнок. Складіть задачу та запишіть розв'язання в зошит. Розв'язання, тобто записати приклад. Скільки е, було е, комах під грибочком? Так, під грибочком заховалися від дощу чотири комахи. До них прибігла ще одна комаха. Це умова задачі. Яке ж запитання? Скільки всього або скільки разом комах було під грибочком? Скільки їх було спочатку, діти? Чотири. Скільки прибігло? Одне. Якщо прибіг, їх стало більше чи менше? Більше. Якщо більше, то треба виконати дію додавання. До чотирьох додати один дорівнює. Абсолютно правильно. До чотирьох додати один буде п'ять. п'ять. І відповідь, в задачі є обов'язкова відповідь, п'ять мурах. Чудово. Далі працюємо в друкованому зошиті. Виконуємо завдання номер три. Знайшли циферку три, поставили пальчики, дивимось на задачу. Склади задачі за малюнком та розв'яжи їх. Про що у нас буде йти мова в першій задачі? Про кульки. І так, давайте подумаємо. Стрілочка нам показує, що туди ще щось доклали. Скільки кульок було спочатку? У коробці лежало чотири кульки. Ще дві кульки вилежили, вирішили докласти. Якщо їх доклали, їх стало більше чи менше? Більше. А якщо більше, то треба виконати дію додавання. Скільки кульок було спочатку? Спочатку було чотири кульки. Доклали, і ви говорите, що їх збільшилось, означає виконати дію додавання. Скільки кульок доклали? Дві. Отже, до чотирьох додати два дорівнює.
Не чекайте, поки я відповім. Самі відповідайте. До чотирьох додати два дорівнює шість. Абсолютно правильно. І відповідь буде шість м'ячів. Як по-іншому можна прочитати цей приклад? чотири плюс два дорівнює шість. А ще по-іншому. Знайти суму чисел чотири і два. І четвертий варіант. Число чотири збільшити на два. Подивіться на наступний малюнок та складіть задачу. В коробці були жетони. Скільки жетонів було, ось циферка написана? шість. Якщо стрілочка показує вгору, то їх забирали. Скільки жетонів забрали? Два. Яке запитання може бути? Скільки жетонів залишилось? І так, давайте проаналізуємо. У коробці лежало шість жетонів. Якщо їх забирали, їх стало більше чи менше? Забрали. Менше. А якщо менше, то треба виконати дію віднімання. Від шести відняти, скільки забрали жетонів, діти? два дорівнює чотири. Отже, відповідь чотири жетони. Як по-іншому можна прочитати цей приклад? шість мінус два буде чотири. Або число шість зменшити на два. Отримаємо чотири. Або знайти різницю чисел шість та два. І так, ваше завдання буде опрацювати номер чотири та п'ять на сторінці сорок чотири, а на цьому наш урок завершено. Вам потрібно вивчити таблицю додавання та віднімання числа шість та повторити, з чого складається задача. А я вам підкажу, задача складається з умови, запитання та розв'язання. Дякую за роботу. До побачення!